Сунь-дзи. Мистецтво війни. ПЛАНУВАННЯ АТАКИ. Частина третя. Сунь-дзи сказав: мистецтво війни полягає в тому, щоб загарбати чужу державу неушкодженою, зруйнувати ворожу країну – гірший сценарій, ліпше захопити протиборчу армію цілою цілісінькою, гірше знищити військо ворога. Ліпше полонити супротивну дивізію, ніж сплюндрувати її. Годилось б захопити ворожий курінь, а не громити його на друзки. Варто заволодіти ворожим загоном у повній цілості. Розгромити загін – найгірша справа, а от узяти ворожу обслугу незайманою під своє управління дуже добре. І відповідно вбити ту обслугу неправильно. Той, хто здобув 100 перемог у 100 поєдинках, не герой. Геройство – підкорити антагоністське військо взагалі без боротьби. І тому неперевершена військова стратегія – зруйнувати плани й стратегії супротивника. Дещо слабша – атакувати ворожі союзи та сув'язі, ще гірша – нападати на армію ворога, і найгірша – кидатися на укріплені мурами міста. Удавайся до штурму міст укріплень тільки тоді, коли не маєш іншого вибору. Якщо збудувати щити для облоги, так звані мантелети, і зробити панцировані вози та зібрати все військове спорядження і зброю, піде 3 місяці, а насипати земляні вали додай ще 3. Відтак командувач війська не зможе контролювати свої емоції, він пошле вояків як мурашок на ворожі мури, втратить третину душ свого вояцтва і вже не здужає захопити місто. От одна з бід, що трапляється при веденні облоги. З огляду на це досвідчений воєначальник підкорює супротивне військо без бою, бере муровані міські фортеці не атакуючи, завойовує ворожу державу без затяжної війни. І тому його перемога беззаперечна у світі, і тому його армія невиснажна, а його звитяги абсолютні. У цьому полягає мистецтво нападу за допомогою стратегії. Отож принципи використання військ полягають у наступному. Якщо твоїх сил у десятеро більше, оточи ворога. Якщо твоя міць у п'ятеро переважає супротивну, нападай. Маєш подвійну перевагу, вдайся до поділу протиборчого війська. Якщо у тебе й ворога однаково моці, бийся з ним. Якщо твоїх бійців менше, уникай битви. Якщо тобі бракує сил, щоб зрівнятися з антагоністом, утікай. Отож, якщо слабка армія надто вперта, її захопить численніше військо. Воєначальник – це опора держави. Якщо ця опора мислить про все належним чином, держава неодмінно буде сильною. Якщо ж воєначальник немислений, тоді й держава неминуче слабнутиме.
Є два способи, якими правитель може завдати шкоди своїй армії: наказати йти вперед, не усвідомлюючи, що йти вперед вона не може, або наказати відступати, не розуміючи, що військо не готове до відступу. Це називається сплутати армію. Якщо імператор втручається в керування бійцями, не знаючись на принципах командування, це збентежує старшину та вояків. Якщо імператор, не вивчаючи воєнної стратегії, береться до військових призначень, солдати зневірюються. Щойно армія стає збентеженою, а імператор утрачає довіру своїх людей, чекай агресії від сусідніх правителів. Це означає, як мовиться, посіяти безлад у власних лавах і приректи себе на поразку. Тому маємо 5 чинників, аби передбачити, хто здобуде перемогу. Генерал, який знає, коли битися, а коли ні. Генерал, що знає більше різних способів використання війська. Армія, в якій старшини підлеглі об'єднані єдиною метою. Армія, що використовує цілком підготовлених вояків проти непідготовлених. Військо, генерал якого кваліфікований, а імператор не втручається.